Сьогодні ми приготуємо дуже надзвичайну і неймовірно смачну паску на Великдень без дріжджів. Я впевнена, що таку паску ви ще точно не робили. Тісто просто казкове. Всім привіт! Дуже рада вас вітати з України та бачити на своєму каналі. Відразу декілька порад. Щоб замісити гарне тісто на паски, варто не поскупитися і придбати свіжі та якісні продукти. Смачна і ніжна паска без дріжджів готується швидко і довго залишається свіжою. Родзинки можна не додавати або замінити іншими сухофруктами чи цукатами. До речі, за бажанням ви можете додати в тісто цедру цитрусових та трохи ароматного алкоголю. Отже, починаємо! В окрему ємність викладаємо розтоплене вершкове масло. Сильно розтоплювати його не потрібно, воно повинно тримати форму, але бути м'яким, так як у мене. Додаємо сюди цукор. Кількість цукру можна скоротити до п'ятдесяти грам, але, як на мене, випічка і так виходить не дуже солодкою та добре збалансованою. Беремо трохи ще ванільного цукру. Я дуже люблю готувати з бурбон ваніллю. Аромат просто фантастичний. Тепер включаємо міксер і все добре будемо взбивати. Олія у мене м'яка, тому дуже швидко і легко з'єднається з цукром. Збиваємо недовго, буквально пару хвилин. Нам потрібно отримати таку однорідну масу. Цукор повинен добре перемішатися з олією в кремоподібну консистенцію. Тепер, не припиняючи збивати, по одному будемо вводити яйця. Нам потрібно лише три яйця. І далі продовжимо добре збивати. Тут головне не лінуватися і збивати до повного розчинення та змішування всіх інгредієнтів, щоб у вас відразу виходила однорідна маса. Додаємо ще одне яйце і знову добре збиваємо. Цей процес найважливіший у приготуванні цієї паски. Якщо ви добре зіб'єте яйця з цукром і олією, тісто у вас вийде дуже ніжним, пористим і добре підніметься. Збиваємо ще пару хвилин до такого стану. Маса чимось нагадує майонез чи соус. Прибираємо поки що яєчну масу, беремо борошно, нам потрібно двісті п'ятдесят грамів. І додаємо розпушувач, але можна взяти і соду. Небагато солі і все добре перемішуємо. Дуже важливо добре перемішати розпушувач із борошном. Нам знадобиться сир. двісті грамів буде цілком достатньо. Ще одна порада. Щоб випічка вийшла легкою та повітряною, сир краще брати трохи сухий. Ось такий, як у мене. Тепер додаватимемо сир у нашу яєчну суміш. Будемо робити це порційно, не весь сир одночасно і постійно добре збиваючи, щоб сирні грудочки розбивалися і маса вийшла однорідною. Якщо ви будете вводити сир потрохи, вам його зовсім не потрібно буде перед цим блендерити або протирати через сито.
Нам треба зробити все швидко і не ускладнювати. Тепер будемо додавати борошняну суміш, також порційно, і обов'язково її потрібно просіяти. Ложкою або лопаткою все добре перемішуємо. Маса у нас масляниста і борошно дуже добре поєднується, тому міксер нам не потрібен. Головне добре вимішати майбутнє тісто, щоб воно стало однорідним. Я розділила борошно приблизно на три частини і трохи просіюючи додаю. Залишилася ще одна порція борошна. Добре перемішуємо і вже практично все готове. Дуже довго його вимішувати не потрібно. Ось таке тісто в нас має вийти, м'яке та дуже еластичне. Висипаємо в нього сто п'ятдесят грамів в'яленої журавлини, можна взяти інші сухофрукти, які ви полюбляєте. І обережно та рівномірно додаємо все в тісто. Тісто абсолютно не складне, робиться все дуже швидко, і якщо немає часу возитися з дріжджовим, це просто незамінний варіант. Все, наше тісто готове. Беремо тепер формочки для пасок. Я вирішила зробити їх невеликими і взяла такі форми. Обережно тепер ложкою викладаємо наше тісто. Форми я нічим не змащую. Так, вони в мене пергаментні. Це дуже зручно, не потрібно потім возитися з миттям посуди. Паски в них добре пропікаються і потім дуже легко паперові формочки знімаються. Все виходить дуже швидко. Важливо розділити тісто порційно, таким чином, щоб у кожній формі була приблизно однакова кількість. Можна його, звичайно, зважити, але я роблю це на око. Обов'язково, коли форма буде наповнена, постукайте трохи нею по столу, щоб тісто повністю розподілилося і не було порожнеч. Цілком їх заповнювати не потрібно. Тісто дуже добре підніметься. Отак буде цілком достатньо. Відправляємо наші майбутні пасочки у духовку на тридцять-сорок хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Подивіться, як добре вони піднялися. Перевіряємо тепер тісто на готовність дерев'яною шпажкою або зубочисткою. Проткніть випічку у найвищому місці. Якщо шпажка виходить сухою, сирні паски готові. Даємо трохи охолонути і звільняємо їх від форм. Робиться все дуже легко та швидко. Тісто до форм не прилипає, і паски виходять цілими і красивими. Поки паски повністю остигають, зробимо глазур. Для нашої паски готуватимемо класичну білкову глазур. Глазур за цим рецептом завжди виходить дуже пишна, не осідає і не стікає. Вона виглядає дуже ошатною білою шапочкою на рум'яних пасочках. Нам знадобиться білок від одного яйця, цукрова пудра та сік половинки лимона. Білок потрібно добре збити до утворення піни. Я взбиватиму міксером, поступово збільшуючи швидкість. Коли ви побачите таку пишну пінку, можна поступово додавати цукрову пудру. Збивайте на середній швидкості.
Тепер виливаємо сік половини лимона. Можна його замінити на лимонну кислоту, але зі справжнім соком і смачніше, і корисніше. Поступово, додаючи цукрову пудру, приготуємо глазур бажаної густоти. Подивіться, яка пишна глазур у нас вийшла. Такої кількості точно вистачить для прикрашання трьох-чотирьох середніх пасок. Тепер беремо лопаткою нашу меренгу і повільно покриваємо верх паски, поступово розподіляючи глазур по всій поверхні. Вона виходить абсолютно нерідка і з нею дуже зручно працювати. Головне, не шкодуйте, покривайте паски рясно, так буде набагато смачніше. Ох, до чого ж це все ароматно і неймовірно апетитно. Глазур дуже добре тримається та не стікає. Тепер залишився останній крок. Зверху кожну паску можна прикрасити великоднім декором. У мене ось такий цукровий, традиційний варіант. Ви ж можете прикрасити абсолютно по-різному, на свій смак, додати різні фігурки, горіхи або сухофрукти. Тут все залежить тільки від вашої фантазії та бажання. Мені ж найбільше подобається таке просте оформлення. Але до чого ж воно гарно вийшло, просто немає слів. Тісто збільшилося практично вдвоє і без дріжджів. Дуже простий та швидкий рецепт. Якщо чесно, це вже мій найулюбленіший рецепт великодньої випічки. Дуже раджу приготувати. Я впевнена, що він вам теж неодмінно сподобається, і ви будете готувати такі пасочки дуже часто. А подивіться, які вони у розрізі. Неймовірно ніжне та пористе тісто. А цей аромат просто неможливо передати словами. Тісто виходить не сухе і страшенно смачне. Як приготуєте, обов'язково напишіть мені у коментарях, як вам такий варіант. Чекатиму на ваші відгуки. Не забувайте підписатися та поставити лайчик, мені буде дуже приємно, якщо рецепт, звісно, вам сподобався. Та, звичайно, відправляйте мені свої фото пасочок у інстаграм. Побачимось! Па-па!